До повномасштабного я працювала в Сєвєродонецьку, в нашій відомій поліклініці для наших жителів, в СПЗ. Так її в народі називали, в СПЗ поліклініці. Працювала там, отримала другу спеціалізацію по онкогінекології. Все було добре, але якби не оце але. В Дніпрі опинилася вже в 22-му році, десь в серпні місяці, до речі, <laughs> можна сказати, що в мене річниця приїзду до Дніпра. Наше керівництво вирішило врятувати наших медичних працівників, зібрати їх в одному місці, створити таку дуже потужну лікарню. Серед релокованих ми, можливо, найпотужніша поліклініка, якщо брати поліклінічне відділення. Подзвонили, сказали, приїжджайте. Я повірила, хоча Дніпро не найспокійніше місто, повірила, почула і приїхала до своїх працювати. Ми тут майже всі з різних куточків Луганщини, Донеччини. Ми як одна сім'я. Навіть якщо ми не з одного будинку, хтось приходить, о, я там з Попасної, о, а ви з Сєвєродонецька. Ми сусіди, ми всі як сусіди, ми підтримуємо одне одного, ми спілкуємося, у нас якісь є там зустрічі. Тобто підтримка є серед колективу, це по-перше. Друзі. Знайшла друзів серед місцевих. Дуже класні люди, так само підтримують. На початку так взагалі віддавали все, що могли, аби тільки скоріше мені було комфортно тут проживати, працювати і таке інше. Хобі, в мене їх багато. Я вишиваю вишиванки, чоловіку вишила вишиванку, собі зараз в процесі. Це мене заспокоює. Дійсно, це заспокоює, особливо вечорами, тихенько собі сидиш, вишиваєш. Головне, щоб не було тої тривоги. Тривога, отак от серце калатається, все калатається, страшно. Страшно, але потрібно жити далі. Найважче, бо немає місця, де ти відчуваєш себе як вдома, щоб ти заспокоївся, щоб ти міг якось планувати своє майбутнє. Ну, дуже важко. Дуже важко, коли в тебе було все і не лишилося нічого. Я, як і сотні, тисячі інших жінок, отак от розводила руками і перший час просто не розуміла, як бути, як жити, де працювати, де брати кошти, де знайти собі житло. Це було найважче. Оце було найважче. Зараз найважче не втратити віру, Не втратити той ресурс, щоб допомагати іншим. Я змогла через це все перешагнути, пройти, якось знайти для себе якісь сили, десь там щось підтримку, допомогу. І намагаюся робити все, щоб інші дівчата не втратили віру в майбутнє, могли про себе піклуватися, могли залишатися в нормальному ментальному стані, щоб в них було все добре. Дівчата дуже стресують. Ну, ми жінки емоційні, ми найемоційніші зі всіх, хто є на цій планеті. Дуже дівчата близько до серця сприймають, дуже переживають, не сплять ночами. Це впливає на менструальний цикл, на місячні, вони їх втрачають. Вони переживають, вони починають засмучуватися, що з ними щось не так, вони починають шукати в себе якісь хвороби, заганяють це в більш депресивний стан, що ще більше впливає на їх самопочуття загалом. І дуже багато дівчат, які наважуються на вагітність, не можуть її отримати. Тобто бажана вагітність не настає саме через стрес. Ми з ними працюємо, працюємо не тільки як лікар-гінеколог, я з ними працюю як і психолог. У нас є центр ментального здоров'я, у нас дуже в цьому плані потужна команда, ми працюємо з психологами, у нас є і психіатр, тобто ми всебічно підтримуємо жінок. Я з ними на зв'язку, у мене є сторінка в Інстаграмі, Фейсбуці, якщо в них якісь виникають питання, я їх консультую онлайн, тобто максимально ми всі підтримуємо, ми дружні до дівчат. Якщо у нас є щось там гуманітарне, навіть в цьому плані, що ми забезпечуємо частинами ліків, якщо комусь це потрібно. Жінка – це продовження нації. Вона вагітніє, вона виховує дітей, вона за ними піклується, вона їх береже. На сьогодні жінка дуже, дуже важлива одиниця суспільства. Вона вразлива, вона тендітна, але зараз ці ситуації, в якій ми живемо, вони настільки сильні, наші жінки настільки мужні, але щоб бути мужньою і сильною, звичайно, потрібна допомога, щоб хтось десь позаду підтримав, може словом, може ділом, може порадою, може фізично, кому що потрібно. Але без допомоги у жінки не буде ресурсу продовжувати далі ні своє життя, ні народжувати дітей, щоб вивести їх в світ і дати життя комусь, комусь новому.